Це Одеса! Дякую, Алекс. Я вам дуже вдячна. І зараз прошу такими ж теплими оплесками зустріньте на цій сцені мого хорошого друга, львів'янина, переможця «Голосу країни» Павла Табакова! Де Пашечка? Я тебе
Оксана Муха, ще раз великі-великі оплески, будь ласка. Їй. Співачка, яка душею співає. Перепрошую. Знаєте, поки тут підключать хлопці трошки нам апаратуру, я хочу сказати, що я страшенно люблю ваше місто. І скільки я сюди не приїжджаю, завжди маю надзвичайно теплий прийом, надзвичайно гарний і з гумором прийом. Вперше побував на юморині вашій, от, яка недавно була, але років 15 тому. Ви знаєте, накололи. І я полюбив страшенно Одесу, можливо, тому що вона трошки схожа на всі такі історичні міста. Я народився у Львові, там так само багато історій. Дякую вам, Одеса, за гарний прийом і дякую, що ви тримаєте пісні і голос Квітки Цісик у ваших серцях.
Сіріли у сумерку півночі шатра, застиг, мов у чорному безрусі ліс, лиш ясним промінням іскрилася ватра і сипала зорям привіт. Над ватрою постаті юні хлоп'ячі, заслухані в золото слів, що лились. Про славу минулу, про мрії гарячі, про волю, що прийде колись. Заслухались кедри горганської ночі, і гомін ішов по долинах верхах, горіли завзяттям юнацькі очі, і сила родилась в серцях. Погасло багаття, горіли ще мрії, скінчила свій лет заворожена ніч. Далеко на сході багріли обрії, воскреслі зірниці услід. І сила родилась в серцях. Володимир Возняк, соло-гітара.